Я хочу звернути увагу на одне. Коли ми говоримо про так званих олігархів, і чомусь називаємо їх українськими, то дуже часто кажуть, що капітал не має кордонів. І от це якраз і проблема в Україні. Тому що сьогодні, коли Україні нависла небезпека взагалі втратити державність, а це означає, що змінити владу український народ, український саме народ, не зможе, як це ми робили в дві тисячі четвертому, як ми зробили в дві тисячі чотирнадцятому, бо там будуть уже не Беркут, які сформовані в Криму, Чернігові або в Запоріжжі, а буде батальйон чеченський, там, башкірський і так далі, і тому подібний. Тому ми повинні дуже добре подумати перед тим. З олігархами ми українськими розберемося, український народ розбереться. Але якщо ці олігархи будуть ходити струнко під проводом товариша Путіна, кагібіста, ви розумієте, то ніколи ми не наведемо в Україні ніякий порядок. А до комуністів на одне питання: де ваші профспілки, які повинні захищати людей найманої праці? Де вони? Їх немає. А це означає, що головну соціальну функцію захисту найманих працівників так звана комуністична партія не виконує. Це псевдо люди, які е, натягнули маску захисників трудящихся, а насправді цього не роблять. Все, далі я на цю тему щодо комуністів мовчу. А тепер щодо...
Ви розкажіть, яку ви роль виконуєте, особисто ви.
Е, да, да, да. Значить, так, так. А тепер скажу так, що головним досягненням будь-якого народу є незалежність, яка дозволяє народу самим розбиратись зі своїми бідними і багатими. А якщо втручається зовні, при, коли виходить народ і хоче покращити своє життя, змінити, якраз убрати корупціонерів, а їм зовні допомагають зовсім інша держава, і вона втручається і вирішує власні проблеми, які їм потрібні, то, безумовно, ніколи цей народ не буде жити краще і не зможе покращити. Сьогодні ми якраз отака, ми нарешті з'ясували, для чого нам була в дев'яносто першому році незалежність. Ми не розуміли, що начебто незалежність потрібна націоналістам для власного задоволення, щоб ходити в вишиванках. Ні, вона потрібна людям, щоб самим можна вийти і зняти Соколова, зняти Хоменка, розумієте? І не приїдуть люди з, з іншої національності, з іншої держави, з іншим менталітетом, як говорять, з руської цивілізації, яким е, треба територія і інші. Я не кажу, що тільки з Росії. Можуть приїхати з іншої країни. І з Китаю можуть приїхати, і навіть з країн Євросоюзу. Але питання полягає в тому, незалежність нам потрібна, це головна цінність, ми повинні зберегти і відкривати ще один фронт гражданської війни, як нам пропонують зараз проти олігархів, коли Україна сьогодні може взагалі втратити все, і далі ніхто не буде питати оцих наших рядових робітників, які ходять, щоб виплавляти метал, щоб добувати вугілля, або просто працювати менеджерами, просто обслуговувати десь на ринках і торгувати. Їх ніхто не буде питати. Прийдуть товариші, як це було в сімнадцятому-вісімнадцятому році, у нас сто років назад ми це пережили. І там так само чомусь дуже схоже, Криворозькі республіки, Донецька, Криворозькі возникали. Точно по той же самій схемі. Потім прийшли калмицькі війська, китайські, до речі, теж були, чекісти, які потім українців закатали в асфальт, голодомор сотворили. І нам пропонують той самий варіант. Ну ми вже переселили, скільки українців переїхало в Росію? І, до речі, я так кажу, бо ми так само, предки так само це пережили оце виселення ще при царських часах, а потім повернулися в Україну. Тому я це добре знаю по своїх родичам. Так ми повинні, всі українці, український народ, який живе в Україні, це громадяни всіх України, всіх національностей, вони повинні мати можливість впливати на свою владу. Вони її обирають, і ніхто, ніхто не має права втручатися зовні. Помагати там економічно. Торгові стосунки, нема питань, давайте торгувати чесно. Але яка це чесність, коли нас обдурювали, що в Криму бігають зелені чоловічки? Ну, не зрозуміло хто. Коли ми бачимо сьогодні в Донецьку, в Харкові і в Луганську, і не тільки там, коли просто озброєні люди, ясно, що ці люди, у них погони жгут отут, розумієте, бігають і захоплюють то телебачення, то Ес Бе У, то так далі, так далі. Да. І це називається, ну, це народ, от, по, по аналогії, як от на Западній Україні народ захватував, так народ хотів змінити і вбрати корупціонерів. Народ хотів оцих олігархів прищучити і сказати, що ну, ну досить, ви виростили того Януковича. Подивіться, в яких вони жили. Вони взагалі жили ну, на, на Марсі. А, не, а для людей їм було ноль уваги. Так от, головна, от, от ця остання революція полягає в тому, що ми повинні зрозуміти, що незалежність нам дана тільки за одно, головна мета – це можливість захищати свої права, будь-які, і мовні права, які хочете, економічні, соціальні, всі права самим, а не чекати, коли хтось щось дасть з протягнутою рукою. Ну, це вже треба до барина йти і просити. Це повинні зробити організовані профспілки, прийти і поставити умови перед працедавцем. Чому у нас така низька зарплата? Чому в магазинах, в супермаркетах ціни так і в Європі? Ви продаєте свої товари по тим же самим цінам європейським, світовим, а чому у нас така забірна зарплата? А вони не ставлять. Значить, проблема, мабуть, в тому, що отут не допрацюють. Ото, оце громадянське суспільство, то воно повинно якраз ініціювати, і оці вибори повинні показати, мені здається, це зміна курсу. Або ми йдемо якраз в цивілізоване суспільство, де самі люди, сам народ може, громадянське суспільство, впливати на своє майбутнє, або ми собі знову пахана, Наймемо, ну, краще, Янукович був судимий, хай прийде Путін. Це ж логіка така. КГБіст, він хороший, от він наведет нам порядок, і у нас буде хорошо. Ну та логіка, розумієте, ми будували не те, не ту систему. Дивіться, логіка раба або того самого кріпака. Він каже, у моего хозяина більший дворец, там більше объедков со стола. Так я пойду тому барину, которого больше. А він же не думає, що барин, значить, більше вас експлуатує, ідіотів, більше вас відбирає. А він гордиться, що у мене барин більше. Так от вони пішли до барина в Москві, побудували в Києві такий же самий, по образу і подобію, ту саму систему, і коли кажуть, що от Україна не відрізняється, дуже відрізняється від інших соціалістичних країн. А от вона така, як в Росії. До речі, у нас по образу і подобію російського будували, ну тільки побудувати копію Москви, бо в нас немає золотого запасу, немає тої нафти. В дев'яносто першому році двадцять доларів нафта коштувала. Зараз сто десять. Все, це все досягнення Путіна, от така велика Росія, ну двадцять і сто десять. Да, я закруглю. Так от, якщо ми будемо глибше дивитися в економіку, а вона підказує тільки одне. Або ми включа-, входимо в світові ринки, у нас тут з'являються світові бренди, які випускають і продаються на всіх ринках, великих ринках, або ми консервуємось, обслуговуємо військово-промисловий комплекс Росії і чекаємо, коли нам барин що-то дасть. Ну, не дасть барин. Все одно навіть у барина періодично треба повстання, знищення і так далі. Так, і тому я закликаю на цих виборах не вестися на оцей громадянську війну, не роздмухувати громадянську війну з олігархами, бо це так, таке, таке відчуття було вже, відчуття громадянської війни. І знайти, і ми будемо воювати з олігархами, в цей час путінські ФСБшники прийдуть, встануть, скажуть, все, ой, спасибо, що у наших олігархів ліквідували, а, а наші прийдуть, ви навіть не, не відчуєте. Тому я закликаю якраз не вестися, а думати про майбутнє України і українського народу.